Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – «Подорож до країни геометрії», а також суміжні числа, геометричні фігури і орієнтування в просторі. Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Малята, погляньте, до нас прийшов Незнайко. Він прийшов до нас на заняття, щоб багато чого навчитися. Привітайтеся з Незнайком. І будьте уважні. Дітки, тітонька сова приготувала для нас завдання, а також запрошує нас всіх в країну геометрії. Тож будьте уважні і виконуйте всі завдання. Дітки, ми з вами сьогодні поїдемо в країну геометрії, куди нас запрошує тітонька сова. А поїдемо ми на автомобілі, тож вирушаймо. Перше завдання – допоможіть Оксанці знайти всі трикутники червоного кольору. Допоможіть Петрику знайти найбільший прямокутник. Допоможіть Оксанці знайти найменший круг зеленого кольору. Допоможіть знайти Петрику синій п'ятикутник. Допоможіть Оксанці знайти всі квадрати жовтого кольору. А Петрику допоможіть знайти геометричні фігури з чотирма сторонами. Оксанці допоможіть знайти всі геометричні фігури, які мають вершини. Петрику давайте допоможемо знайти геометричні фігури з чотирма кутами. Малята, ми з вами прибули в країну геометрії. Привіт, друзі! Ви любите казки? І сьогодні я вам розповім про математичну казку. У країні геометрії жила була точка. Вона була дуже маленькою, її створив простий олівець, який залишив свій слід на аркуші паперу. Ось така вона була симпатична.
Точка дуже сумувала, бо її ніхто не помічав. Єдине, що вона вміла робити, це стрибати й залишати свій слід. Ось так. Вирішила вона знайти собі друзів. Йшла вона, йшла і потрапила на вулицю ліній. А лінії були різні. Одні лінії тяглися без зміни напрямку, вони називалися прямими лініями. Інші змінювали напрямок руху, це були криві лінії. Точка розглядала їх з цікавістю, їй дуже сподобалися прямі лінії. У них не було ні початку, ні кінця. Найбільше за всіх вихвалялася червона пряма лінія. Я найдовша, ніхто мене не зламає і не зупинить, бо я нескінченна. Захотіла точка ближче підійти, щоб познайомитися з нею, і не помітила, як перечепилася і впала на лінію. І раптом пряма лінія зникла. На її місці з'явилося два промені. Вони теж були дуже довгими, але все ж так не такі, як пряма лінія. У них з'явився початок. Злякалася точка, що ж я наробила? Тільки вирішила вона все виправити, стрибнула назад, але знов наступила на промінь. І на місці променю з'явився відрізок. Він був найкоротший, бо у нього вже були початок і кінець. Дуже засмутилася точка, що її тепер виженуть, і вона так і не знайде собі друзів. Але відрізок став її втішати. Не плач, залишайся жити з нами. Ти дуже важлива геометрична фігура. Послухалася точка, витерла сльози, і стали вони дружити, допомагати один одному. Точка почала стрибати в різних місцях, а відрізки сполучали її сліди. Виходили кути або ламані лінії. Слідуюче завдання, яке приготувала нам тітонька сова, це потрібно вам назвати суміжні числа. Будьте уважні. Що стоїть перед числом 4 і після числа 4? Яке число стоїть перед числом 6 і після числа 6? Яке число стоїть перед числом 2 і після числа 2?
Яке число стоїть перед числом 5 і після числа 5? Яке число стоїть перед числом 8 і після числа 8? Малята, яке число стоїть перед числом 3 і після числа 3? Яке число стоїть перед числом 7 і після числа 7? Слідуюче завдання, яке приготувала тітонька Сова, це назвіть геометричні фігури. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Коло. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Трикутник. Трикутник. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Квадрат. Трикутник з півколом. Коло дражнили товстим другом. Коло, засмутившись до сліз, вже став і вгору підріс. Хто ж угадає тут, як тепер його звуть? Овал. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні одинакової довжини, а сусідні різні. Прямокутник. Усі чотири сторони однакової довжини, та різні є кути у нього у многокутника такого. Ромб. П'ятикутник. Шестикутник. Спробуйте з паличок намалювати або сконструювати шестикутник. Небесні ліхтарики з заходом сонця запалюються, світять ніч всю безперервно, а зранку вимикаються. Зірочка. А також спробуйте відтворити зірку з паличок.
Молодці, і це завдання ви виконали. А слідуюче завдання: нам потрібно орієнтуватися в навколишньому просторі. Погляньте на цю ілюстрацію і скажіть, що знаходиться вгорі, внизу, які іграшки стоять на верхній полиці, які на нижній, що розташоване між човником і лялькою, між лялькою та зайчиком, де розташовані літак, м'яч, ведмедик. Хто зображений вгорі? Хто внизу? А хто посередині? Скажіть, що у дівчинки у лівій руці? А що в правій? Катруся стоїть ліворуч від гірки. Даринка праворуч. Якого кольору сукня у Даринки? У кого в руках ведмедик? У Катрусі чи в Даринки? Червона машина їде до булочної, а біла до кафе. Яка машина поверне ліворуч, а яка праворуч? Навіщо мамі Оленці біля плямочка під хвостиком? Біля плямка добре помітна оленяті, коли воно біжить услід за мамою. Так малюк не губиться і не відстає від стада. Скажіть, хто йде впереді? Тато. А хто йде позаду? Мама. А хто між ними йде? Оленятко. Що знаходиться на столі? Під столом. На стіні. Як розставлені стільці? Де розміщені самовар, яблуко? Розкажіть, де знаходяться курчата, використовуючи слова на, під, попереду, позаду, ближче, далі. Що розташоване у дворі? Використовуйте слова вгорі, внизу, ліворуч, праворуч, між. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, вам сподобалось заняття? Які завдання вам були складними, а які легкими?
Тітонька сова дуже задоволена вашою роботою. Незнайко також навчився і дуже задоволений нашою подорожжю, але час нам повертатись уже додому. Ви молодці, дуже гарно працювали. Дякую вам, попрощайтеся з Незнайком. До побачення, дітки!